Вітаю! Я Тетяна Мартинюк, головний редактор «Головбух Медицина», журналу для бухгалтерів закладів охорони здоров'я. Насправді сказати журнал про Головбух Медицина буде замало. Це доконечний інструмент для щоденної роботи, такий самий, як облікова система або горнятко кави. Тут знайдете все необхідне, щоб працювати без авралів і без помилок. Огляди змін, алгоритми, як діяти, зразки проведень документів і розрахунків. Тож завантажуєте вранці облікову систему, відкрите і Головбух Медицина. А якщо не знайдете рішення, наші експерти завжди на зв'язку.
Я Тетяна Нижник, керівник видавничої групи «Головбух Держзакупівлі». Я точно знаю, що готівка – це незмінний супутник медичних закладів. Мої поради допоможуть розрахувати ліміт каси, дотримуватися готівкових обмежень, заповнити касову документацію. Запланували службове відрядження? Зазирайте до «Головбух Медицина» за ґрунтовними роз'ясненнями.
Я Олена Озерова, керівник експертної групи «Експертус Головбух». Допомагаю читачам «Головбух Медицина» комунального та приватного сектору розібратись з обліковими ситуаціями, скласти фінансову та податкову звітність. Ми завжди готові запропонувати професійний рецепт, який дозволить розв'язати вашу робочу ситуацію.
Я Ханна Чернишова, допомагаю читачам «Головбух Медицина» розібратися у питаннях оподаткування майновими податками та рентною платою. Також опікуюся податком на додану вартість. Разом складемо ваші податкові накладні та декларації.
Я Олена Сердюк. У сфері моєї уваги звітність медзакладів неприбутківців, податкові перевірки, моніторинг Національної служби здоров'я, відповідальність та різноманітні облікові ситуації.
Не залишайтеся наодинці. Чекаємо вас у клубі медичних бухгалтерів зі спільними інтересами. Маєте робочі питання? Користуйтеся «Головбух Медицина».
Запрошую у свіжий номер «Головбух Медицина». Протестуєте переваги журналу. Зареєструєтеся на вебінар, поставите запитання спікеру, скачаєте профкалендарі і довідкові матеріали, прочитаєте свіжі зарплатні роз'яснення. І до зустрічі в наступних номерах.